Українська народна казка «Зимівля звірів». В одного хазяїна був віл. Роботящий був віл, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали і харчі погані давали. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод.
Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде.
І покинув віл хазяїна. Йде віл, іде, а назустріч йому баран.
Куди, баране, йдеш?
Питає його віл.
Від лютої зими тікаю, літа красного шукаю.
Каже йому баран.
Ходімо зі мною, веселіше буде.
От і пішли вони вдвох. І йдуть вони йдуть, а назустріч їм свинка снігом бреде.
Куди, клаповуха, йдеш?
Питає віл.
Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю.
Відказує свинка.
Ходімо з нами, веселіше буде.
Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак.
Куди, гусаче, йдеш?
Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю.
Отказує гусак.
Ну, ходімо з нами, веселіше буде.
От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє співає.
Кукаріку!
Куди, півнику, йдеш?
Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю.
Отказує півник-співунець.
Ходімо з нами, веселіше буде.
Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусається. Віл і каже.
Давайте, друзі, хату шукати.
Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий.
Каже баран.
І я морозу не боюся, я в землю зариюся.
Відказує свинка.
А нас пух буде гріти.
А нас пух буде гріти.
Кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа смачна і хатина тепла.
А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься.
Ой, пусти, брате, погрітися.
А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу.
А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, і сам замерзнеш тоді.
Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свинка придибала до вола.
Рох, рох. Пусти, брате, погрітися.
Ні, не пущу. Ти в землю зарийся, та й так перезимуєш.
А як не пустиш, то я рилом усі шулі твоєї хатини підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде.
Що його вдієш, жаль волові хатини, пустив він і свинку. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем.
Пусти, братику, погрітися.
Не пущу, вас пух гріє.
А як не пустиш, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую.
Каже гусак.
А я усю стелю на горищі згребу ногами, не жити тобі в хатині, замерзнеш.
Каже півень. Що його робити? Пустив віл до хати і гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи шукаючи повз хатину лисиця, чує півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати, та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм.
Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня.
Гаразд, кумасю.
Отказує ведмідь.
Ми твоєї послуги ніколи не забудемо.
Повела лисиця звірів до хатини, ведмідь тоді й каже вовкові.
Ти йди вперед.
А вовк отказує йому.
Ні, ти, ведмедю, більш силу за мене маєш, тобі треба йти вперед.
Ну, гаразд.
Погодився ведмідь. Подивився віл у вікно й побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свинка, перелякалися гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже.
Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів.
Згода, погоджуємось.
Погоджуємось.
Загукали всі, сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свинка, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає. Вовкові здалося, що півень кричить.
Заріжу!
Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свинка і гусак з півнем стали знову спокійно жити далі та поживати в хатині. Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska,
Богдана Попович.
Оксана Шультайс.
Андрій Казмірчук.
Бажаємо цікавого прослуховування казки!
Бажаємо цікавого прослуховування казки.